Я кава?
Така файна, але кавалерка, тепер сижу і си голову ламаю, що готувати їсти. І придумала. Будуть сьогодні котлети і бульба варена.
Е, молода, та?
Як тобі мені?
Така молода, маленька.
Молода.
М.
З сметанкою і з кропчиком.
Та, та, та.
Так що їдемо <clears throat> на закупи. Мене тоді додому. Ви, кавалерка, переживали, де Віталік подівся, він на місці, просто в нього своя робота. У мене своя, але сьогодні, так як їздили з машиною, щось там. Ви знаєте, коли хлоп любить більше машину, ніж жінку, то вже катастрофа.
Та певно, слухай.
І так, і так, знаєте, він так не сміє говорити, так, то би завести колеса туди, туди, так намікає, знаєте, я кажу, та добре, бо я йому не даю машину, щоб ви розуміли. Я кажу, ні, ні. Бо я як два дні не поїжджу, а потім як перестрашена їду. А так, знаєте, відшліфую вже і тоді вже дам.
Угу.
І так хочу того битого шкла попробувати, що мені аж пахне, кавалерка.
Ну.
На Ютубі виставила весь рецепт, а там ніякого рецепту, кавалерка, нема.
Там шість чи сім хвилин е, щось е, воно робилося.
Сметана. Головне, щоб застила е, галеретка і мати е, цей, і мати сметану і желатин.
Угу.
Все міксером збити, дати цукор, пудру, і ми трошки лимончику дали, щоб кисленьке було. І вийшло з чотирьох пачок е, галеретки, от пів літри сметани, одна пачка желатину, трошки цукрової пудри, три лотки <laughs> битого шкла. Ну, але добре, що ми самі їсти то не будемо.
Ну та.
Ми на Данилишиних дамо собі. Я думаю, може, то ще печінкові оладки зробити.
Вони смачні, до речі. Але то можна на якийсь наступний раз.
Правда?
От картоплі молодої такої, ти мені прям так нагнала апетит.
Так? І я би.
Ще від самого ранку.
І я би з'їла молоду картоплю і салатик. І котлетка би так залетіла, як не знати що.
О, та такий літній.
Так собі...
Чи відбивні краще, ні?
<laughs> Що?
Може, відбивні?
Відбивні?
Ой, дякую.
Будь здорові. Такі відбивні, ви розумієте, кавалерка, я не ж... Я...
А там вже є нарізано, що в судочку.
Так, точно, я собі згадала.
Я от коли не відкрию, дивлюся, думаю, все, значить я бачу щось.
Завжди є. О, і салат зроблю з яє, яйця і зелена цибулька. Ой, тут такий смачний салат.
Угу.
Так що ще його зроблю. Одним словом, наговорила вам, апетиту нагнала, їдемо по молоду картоплю, закупи робимо і додому.
Ну. Угу.
І щось би спекла, ну не знаю, що, щось би таке хотілося. Саме головне, кавалерка, що я то все готую. І ми їмо трошки, а потім все віддаємо. Ну, але добре, що готую, добре, що є бажання. Їдемо на закупи. Кавалерочка, вже прийшли до хати, скажу вам також, що в джинсах вже на дворі дуже жарко. Ну, але я, кавалерка, поки вдівала футболку, вже її взяла і вимастила, бачите, аж потім побачила, але так ходила. Були на базарі і роблю розпаковку. Купила дві грушки.
Домашні яйця по сім гривень одна штука. Домашня сметана шістдесят гривень. Кавалерка, полуниця така смачна, солодезна. Вчора королеві брала і попробувала, то вона дуже смачна, то я ще раз взяла. Взяла черешні, бо вони смачні є. Ну і все, як завжди, змолола м'ясо, печінка куряча, зелена цибулька, кріп, петрушка, ну і молода картопля. І ви знаєте, кавалерка, в мене сьогодні такий інцидент був на базарі, а потім, а потім на Стебницькому кольці. Йду на базар, <laughs> йду по базарі, яка жіночка йде, каже, я перепрошую, пануся, котра година. Ну, а я автоматично, знаєте, витягувати е, телефон, а вона каже, ви маєте годинник на руці. А я кажу, та в мене годинник для краси, знаєте, так мені стидно стало капець. Пішла на Стебницьке кольцо купляти сметану і яйця. Та сама історія, ще й сусідка. І каже до мене, Галя, ти що, годинники для краси носиш? А я кажу, ви знаєте, кавалерка? Так. От я годинники ношу для акс... як аксесуар. Я не знаю, кавалерка.
Якого ти фіга знов сюди приповзла?
Бо я прийшла в гості до вас. Ви знаєте, кавалерка, вам скажу тако, є один плюс, що я тут недалеко від них живу. Я сі подивила, в чому королева ходить.
Так, один мінус.
Покажи. І я думаю, що в тому во я навіть можу ходити і в люди.
Та то теж шовк?
Дуже. Та, покуш. Ну, попробуй. Та де так пробуй?
Ну, таке якесь.
Але дуже круто. А ти такі маєш в продажі?
Пару штук.
Та чорна моя і оце во, то в королеви можна придбати. Кавалерка, то таке відчуття, що я її роздіта. Ну, взагалі, класна штука, капець. І ви знаєте, прийшла сюди, а я не знала, що...
Та кажу, виключайте, відпарюють, він диви, як фігарить пара там.
Та що ти жилуєш її?
Ти не, не дивись до мене.
Та най пара нема. Ви знаєте, я прийшла, а Сергій каже, ти що, ре... Ні, Свята каже, знаєш, що вона прийшла? А е, Сергій каже, що? Вона почула ребра, що ми готуємо. Але
Mm.
Я, то не ми готуємо, то Сергій.
Сергій, Сергій, але Сергій, я тобі скажу теж, дай мені ту мамалигу, тут що мастити, в мене теж є замариновані ребра.
В тебе теж є ребра.
Mm. А я,
Я вже казала, каже, в нас якесь меню всіх одинакове.
що я королеві сказав, кажу, купи ребра мені. Думаю, поїде вона, зроблю собі,
Ну.
Я хотів, щоб мене, щоб
посмакую я, Максимі.
А не їде, не їде, ні.
мене не було.
Не їде, не чекає на ребра.
А треба ребра вже, а ребра треба готувати.
А я мала, с- а я мала сьогодні їхати.
Ну, та я тому і на сьогодні маринував, я думав, що на сьогодні їде.
А, то в тебе перемінилося, ти завтра їдеш.
Я думала їхати на сьогодні, а їду завтра.
Ага.
Ой-ой-ой.
Ой, ну та добре, що їдеш хоч завтра, то таке діло, ні?
Ну. Трошки відпочинеш, від нас там привіт всім.
Трошки. Та, всім лідочці.
Всім конкретно всім.
А ні, минулого разу, як вона була на дні народження, то така кавалерка, то така хохма була.
Ти зіп-пакети принесла?
В куми така кругла ванна чи овальна, якась така посередині того. І, і тут не твоя похресниця була, чи твоя?
Златочка.
Зла, а, а Злата, всі діти біля неї, всі порозбирали, та наставила камеру зі мною говорить, а вони всі лазять, та шуфляду витягує якісь скри.
Та то то як у нас було, ми як були малі, нас теж всіх у ванну одну запхали і все.
Та то... Та і саме головне, вони навіть не дивуються, що вона там купається, то все нормально, я знаю.
Ага.
І говорила щось, та, щось говорила зі мною, гукала мені, але взагалі, такі похресниця, то взагалі, каже, що вбирає рано плаття.
В великій, сі- великій сім'ї так.
Так мені розказує, каже, як там Саша, Олександр. Сергійко, та я ребра не заберу, дитину злота, та де так пильнуєш ті ребра?
Він аж підпер духовку.
Ти, ти бульйон в лотку теж несла, казала, не будеш брати.
Диви, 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 я в, я в шоці.
Але забрала.
Ти розумієш, Світла, Свята крамсає салат з капусти, а Сергій пильнує ребра. Ми сіли на...
А як має помастити ще раз ти.
Та я, я вже, я твої мащі не знаю, дай се спокій. А йде мастити. А ти не переживай, в мене теж є ребра, як ти бракне, я ти свої принесу, смажишся.
Скільки в людини є ребер?
Я не знаю.
Як не знаєш анатомію людини?
Ні.
Свята.
Це ти мені ніколи не... не...
Не знаю, скільки ребер є?
дванадцять.
Одинадцять.
дванадцять.
Одинадцять, ну. А там кілько є?
Чи дванадцять, я вже не пам'ятаю.
О, починаєш.
Не пам'ятаю вже.
Я сам не знаю.
Починаєшся, на загрузи сам не знаю.
Я ще коли то вчив.
Та, а ми, напевне, нині школу скінчили.
Але я...
Видиш?
Я то в школі не вчив.
Дивіться, то є.
А де?
На курсах масажиста.
Але я... Чуєш, Сергій, але я тобі скажу, тебе поваром елегантці.
Ну.
Я тобі чесно?
Та він, та він.
Клоуном, поваром, ще ким.
Клоуном. Та я взагалі гуморески розказую, дай спокій. А ти, королева, що?
Я не знаю.
А ти в нас е, модняга, ти в нас така модняга, що таку стиляга, таку стилягу ж треба пошукати, ти знаєш?
Королева всіх замахує. Шаляга треба казати.
О, салат, бачиш, роблю.
Так, ну та я, я то зрозуміла.
Ну то вона, значить, салатниця.
Я салат.
Ти салатниця.
Ну, зараз буде смачно. Мені головне, щоб був салат, а Сергію ребра.
Смачний салат. Так, але кавалерка скаже, от всюди добре, дивлюся, вони вже обід майже готовий, а в мене ніц нема ні раз, лишила все.
Ні. Тут поїж, які питання.
Та зараз підеш вдома
Та ні, та треба
Ти мені скажи,
зробиш, не бійся.
теж.
дитинцю, ти, я, ні, ти не тому прийшла, ти прийшла, бо в нас кондиціонер.
Та ясно. Та тата там жарко в хаті.
Ти, ти, ти голову, ти голову мала, що переїхала сюди, буде жарко, ну сюди ходити.
А ти знаєш що, Свят? Так, сюди будуть. Але я тобі скажу, зараз вже придумали, зараз отакі во кондиціонери є, що ти просто ставиш і воно ганяє цей, бо не треба такі виводи робити. Я була в Фокс...
Брехня повна.
Та що?
Щоб ти собі знала, треба кондиціонер, який не має виводу на цей камери фріону, то не є кондиціонер.
То вентилятор.
Так? А, ну то
А вентилятор, щоб ти собі розуміла, повітря Чуть-чуть холодніше або чуть-чуть тепліше, вентилятор то дує, він робить тертя в повітрі. І повітря, воно ще й нагрівається
А.
Ти, Галя, на уроці фізиці, слухай.
через то.
Та я чую, та він взагалі, він викладач може бути зі всіх предметів, може голова.
А він реально такий розумний, він в школі ніфіга не вчився, а, роз...
Дуже. А знаєш чому, королева?
а дуже розумний.
Бо коли ти працювала, я була більше тоді вдома, і він тоді постійно був в Discovery, ото пам'ятай, як нині.
Що? Кажуть, помагає.
Ти кажеш, в нас сім'я дивакувата, та? Я би сказала, що в нас сім'я.
А ви, а ви знаєте, що якщо отако
Пришелепкувато.
Та.
під очі чорним намалювати, то тобі сонце не буде так лупити?
Чуєш? Хочете, я вам прикол розкажу? Вчора, каже Віталік, треба заїхати на нову пошту. Яка чого? Я замовив собі крем під очі від синяків. Нині приносить, а там вода просто.
А там, а то етоній.
А там вода. А я кажу, а де ти це замовляв? Він каже, та в Тіктоці. Я кажу, ну слухай, ти жертва Тіктока є конкретно, розумієш?
Та хай посилання в кому.
Кому?
Або братику твоєму.
А я таку фігню не купляю.
Ти? А на тему раз замовив, я ти скажу, на, на тисячу гривень прині, привіз цілий кульок з нової пошти.
На тему не можна нічого замовляти.
Але нічого людського там не було, але то фігня. А зараз пишуть до нього в день по десять разів. Акція на то, акція.
Кажуть, лашок, лашок, ти де?
Лох! Ні, вони кажуть, лошара, сюди, сюди. Ну, але...
Я знаю, що на тему не можна нічого купляти.
Та то...
Там вони карточку якусь так підв'язують, що потім все знімають гроші.
Ну, а я? Ні, ні, нам такого тепла не треба. Салата вже практично готова.
Та вона він вже купляв, значить він вже дав підтвердження.
Так, так що, кавалерка, вони йдуть обідати, я шурую додому і бити шкло маю принести.
Та що то ми, та разом ідемо?
Куди йдемо?
Та побите шкло нехай йде.
Тут їж теж.
А, добре.
Ні, хай йде побите шкло.
Віталіка поклич.
А Віталік зайнятий.
Та Віталік іде, та й поїмо.
Віталіка нема, він зайнятий. Багато того не давай, бо воно косне.
Най.
Кавалерочка, я на складі, поки Галя моя готує їсти смакоту. Е, от зараз попакую посилки, повідправляю. У нас ще залишилося не дуже багато і рушників сауни. Ось такої. Шампану рушників е, є лише е, баня, лиця нема, лиця залишилося два, більше їх нема. Білих також пару наборів, по-моєму, і таких пару штук. Ну і ось такі ще у нас є набори. Тому я тут залишу перехід на сторіночку. Хто ще не замовив, обов'язково переходьте за посиланням і замовляйте собі. А ми, я зараз відправлю, поїду додому, поїмо, і в восьмій годині буде ефір. І я вас дуже прошу, ви там гарно передивіться сторіс, бо там є Е, такі люди, які повторюють одну і ту саму цифру е, по декілька разів. В восьмій годині буде ефір. Ви коли залишаєте номерок за собою, ви перегляньте перше, чи його немає. Е, вже попередньо ніхто не залишив той самий номерок. Якщо є, ви просто ставте наступний. Це дуже важливо, бо ми ще зайдемо в сьомій годині перед е, прямим ефіром, переглянемо все. Але хто хоче виграти квиточки, тому краще передивіться і поставте наступний. А я йду, йду пакувати далі.
Віталік, смачного.
Дякую. Я так хотів тако так посидіти, бо спина трохи болить. А ти тільки...
А я вже тут, як тут, скажи, кавалерці, що ти їш? Молода картопелька, котлетки. Ну і зробила салат.
І салат.
Це є цибулька, яйце і майонез.
Угу. Дуже смачно.
Так що не пересолене нічого, бо нічого навіть не пробувала.
Ні, дуже смачно.
Все смачно, все смачного їж.
Там.
І десерт, десерт, <laughs> та зараз понесу.
Бите шкло, ти занеси.
Ну і десерт, ти знаєш, бите шкло, ну і ягоди. Ти знаєш, так?
Ну, але я вже пробував, воно дуже смачне.
<laughs> Дуже смачно. А ну дай на мене, кавалерці, теж покажу, бо всі питаються, як іде бите шкло, де, поті, де поділось бите шкло? Кавалерочка, дивіться, може навіть смакуємо. Ну дуже-дуже смачне, дуже. Воно таке аж тає в роті і зараз занесу обов'язково на Данилишне, бо Сергій мене з'їсть.
Угу.
Хоча він кричав, не треба мені ніякого битого шкла, а як ви дзвоню, виписує, де бите шкло.
Виписуєш?
Так що зараз понесу, зараз Віталій поїсть і піду на Данилишиних, але тільки занесу і назад до хати. Та й таке, кавалерка. Боже, скільки часу тебе в мене не було.
Угу.
Я в шоці. Дивіться, а тут для дитини все, що хоче. Навіть Максимчику, я тобі вже сьогодні купила суницю.
Ну, бачу. Да.
А суницю добре їсти на зір, а смаколики там є, та купа всього. Ти не приходиш і не приходиш. <laughs> Зато, зато зараз наїшся за, за всі дні, так?
Ну.
Їж смачного.
Да.